Навички потребують постійного вдосконалення. Саме з цією метою на тренінг зібралися медики первинної ланки чотирьох прифронтових громад Шосткинського району. Вони доопрацьовували наявні навички тактичної медицини.
З початку року ми реалізуємо благодійний проєкт, проєкт з підтримки первинної та вторинної ланок медицини в прифронтових громадах. Це цілком благодійна безкоштовна допомога. В рамках цього проєкту надаємо безкоштовно медичне обладнання, розхідники і також індивідуальний захист для медиків, бронежилети, каски, турнікети, тому що, рятуючи пацієнтів, вони також щоденно наражаються на небезпеку. А сьогодні у нас відбувається тренінг з тактичної медицини, щоб медики могли надати невідкладну допомогу при пораненні.
Під чітким керівництвом досвідчених інструкторів фельдшери, медсестри, лікарі із застосуванням максимально реалістичного обладнання відточували навички із зупинки кровотечі шляхом тампонування, накладання турнікетів, тиснучих пов'язок та інших методів.
Ми використовуємо алгоритм Марч, який був, власне, да, побудований для того, щоб надавати допомогу в польових умовах, але, враховуючи наші реалії війни, зрозуміло, що така інформація, вона потрібна кожній людині. Да? Ми навчаємо як цивільних осіб, так і спец, скажімо так, да, призначенців, тобто це може бути рятувальники ДСНС, це може бути поліція. От сьогодні ми працюємо з медиками. Алгоритм Марч – це певний акронім, де за кожну літеру є певний стан, кожного стану є певний час, скажімо так. Да? Вони розташовані в порядку від того, що вбиває людину якнайшвидше, до того, де в нас трошки більше є часу. Сьогодні проговоримо більшу частину це про масивні кровотечі, те, що вбиває якнайшвидше, бо масивна кровотеча 2-3 хвилини. Говоримо про прохідність дихальних шляхів, що робити з людиною, яка знаходиться без свідомості. Також говоримо про пневмоторакс, тобто це є поранення грудної клітки, як використовувати оклюзійні наліпки. Говоримо про гіпотермію та травми голови.
Інструкторка проєкту ФАСТ Наталія Бойко говорить, як і ряд інших, такі навички в умовах сьогодення потребують постійного доопрацювання і вдосконалення.
Медицина, вона не стоїть на місці, вона постійно оновлюється і є певні рекомендації, які говорять про те, що краще робити ось так, а ті дії, які ми раніше робили, вони не такі ефективні. Тому все ж таки, навіть якщо лікарі вже мають певні навички і досвід, все одно поновлення цих навичок, воно є дуже-дуже важливим. І друге, не кожна навичка, яку ми один раз зробили, вона лишається з нами на все життя. Загалом, якщо ми говоримо про домедичну допомогу, то рекомендується хоча б один раз на рік поновлювати ці навички.
Медики різного віку та спеціалізацій зацікавлено слухали інструкторів та потім закріпляли теорію на практиці. Декому з присутніх знання і вміння такмеду стають в нагоді чи не щодня.
У мене є села, які в 500 метрів вкладаються від наших сусідів. Ми постійно, не буває в нас, напевно, навіть такого тижня, щоб ми не були під обстрілами або ЗНАБА, або наші села. Ми єдиний медичний заклад, найближчий ще до нас це Шостка, а це 60 кілометрів. Тому всі поранені, цивільні, то військові, вони всіх везуть до мене їх на стаб-пункт, ну, по факту.
Ми надаємо допомогу в межах своїх можливостей. І були в нас і важкі, були в нас і з пневмотораксами, і з кінцівками, і різні були, не тільки місцеві населення. Ми надаємо цю допомогу, але все одно треба це нагадувати, треба це відробляти, бо це хвилини. І від цього залежить життя наших громадян і наших ті, хто з нами поруч працює.
Дехто відпрацьовував навички надання першої допомоги по протоколу «Марч» тільки теоретично. І після проходження навчання медики тепер почуваються більш впевнено.
Ми вдячні за цей тренінг, він дуже повчальний, ну, я рахую, нам в практиці знадобиться. В нашій практиці також точно знадобиться. Наша громада – це прикордонна громада, ми також входимо повністю в 20-кілометрову зону, а Шалигіна конкретно не входить в 5-кілометрову, трішечки далі ми знаходимося на відстані 6 кілометрів від кордону. У нас були поранення, але з масованими кровотечами ми в практиці ось на час війни, слава Богу, не зіштовхувалися. Рятувати людину потрібно. Готов фізично чи морально, це там вже не до того, скажімо так. Просто рятуємо, робимо свою роботу і все.
Всі як один присутні на навчанні стверджують, такі тренінги конче необхідні, адже тільки так можна довести навички до автоматизму.
На цьому тренінгу ми майже повним складом центру амбулаторії СВС, 10 чоловік нас. Всі мої медичні сестри також тут. Чого? Тому що це дуже важливо, так як ми прикордонна громада, нам доводиться стикатися з випадками травмування і місцевих мешканців, і військових інколи. Тому цей тренінг для нас життєво необхідний. В принципі, колектив готовий і психологічно, морально, і тепер уже буде більш підготовлений і практично.
Крім проведення тренінгів, проєкт також спрямований на надання благодійної допомоги у вигляді обладнання, реактивів, розхідників медичним закладам прикордоння.